Тренер з нюхою!
Олексій Сергійович, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам відмінного здоров'я, високих результатів у діяльності, яскравих та великих перемог, а також талановитих та вдячних вихованців.
Олексій Сергійович, вітаю вас з днем народження, щоб ви були здорові, щасливі, мирного неба і всього найкращого.
Олексій Сергійович, вітаю вас з днем народження, щастя, здоров'я і всього найкращого в житті. Поділля Хмельницький!
Ви наш приклад для наслідування. Ми вас не підведемо. Вітаю!
Тренере, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я і щоб ваші мрії збувалися.
Тренер, з днем народження, бажаю більше наших перемог.
Тренер, вітаю з днем народження, бажаю реалізації всіх планів і, і здійснення всіх мрій.
Вітаю з днем народження!
Олексій Сергійович, вітаю вас з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, нехай здійснюються всі ваші мрії.
Бажаємо вам щастя, здоров'я, миру, щоб у вас все получалося, щоб ви нас добре тренували.
Днем народження! Бажаю вам великих перемог, талановитих учнів і світлого щастя в житті.
Бажаю здоров'я, щастя, щоб ми вигравали всі турніри і ви були найкращим тренером.
Олексій Сергійович, вітаю вас з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, сімейного благополуччя і здійснення мрій.
Вітаю з днем народження!
Олексій Сергійович, вітаю вас з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я та багато перемог та золотих кубків.
З днем народження вітаю, щастя, радощі бажаю!
Вітаю вас з днем народження, бажаю вам щастя, мирного неба над головою.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Дорогий Олексій Сергійович, з днем народження. Я вам бажаю щастя, здоров'я і щоб було багато перемог.
Вітаю вас з днем народження! Бажаю величезної енергії і міцного здоров'я.
Сергійович, вітаю вас з днем народження. Бажаю здійснення мрій.
Зичу вам, тренери, безмежної радості від досягнень своїх учнів та відчуття гордості за свою роботу. Щасливого дня народження!